Житомирські самбісти вибороли двадцять чотири медалі на Кубку України у місті Києві. Таких гарних результатів обласна федерація самбо та дзюдо чекала п'ятнадцять років.
До восемнадцати лет мы заняли третье командное место, пропустили вперед только Одессу и город Киев. По взрослым мы заняли тоже третье командное место. Впереди нас город Киев и Харьков. То нам нелегко было состязаться, конкуренция была очень большая, принимало двадцать две команды.
Найважчим у змаганнях для самих спортсменів була доволі серйозна конкуренція, діляться призери.
Понимаю, що суперників з кожним годом все більше, все опитніше, і треба якось е, тренуватися, щоб не поступатися.
И первый раз Житомирская область получила бронзовую медаль по командным соревнованиям. Поддерживали друг друга, радовались победе. И, наверное, получили результат хороший.
Незалежно від поставлених на майбутнє цілей, спортсмени працюють над собою нон-стоп. Тренування по дві години п'ять разів на тиждень. Такі навантаження виправдані. Самбісти також мають здобутки у чемпіонатах Європи.
Друге місце на чемпіонаті Європи в цьому році в Франції, в місті Тулузі. Підготовка вона відповідальна, ну, потрібно ходити, не пропускати, ну, працювати. Тренування, ну, тяжкі, більше навантаження йде. Ну, ну, якщо ти працюєш, то обов'язково здобудеш якийсь результат.
Катерина Чумак, Роман Прокопенко. У центрі подій С Т В.